Добрий день! Ви дивитесь програму, у якій ми відвідуємо робочі місця людей різних професій. Але сьогодні у нас така незвичайна програма, адже ми подивимося на нічне життя торгово-розважального центру «Порт City». Формат торгово-розважальних центрів вже давно став звичним для людей по всьому світу. Один із таких розташований в нашому рідному Луцьку, і ім'я йому «Порт City». Це сучасне місце для покупок і розваг так званого синтетичного формату, тобто що об'єднує на своїй території розважальні заклади, кафе, бари, ресторани, гіпермаркет «Там-там» і понад сто тридцять магазинів провідних світових брендів. І все це на площі понад п'ятдесят одна тисяча квадратних метрів. Вдень торгово-розважальний центр здатен прийняти десятки тисяч людей, щоб зробити їхній шопінг і відпочинок максимально зручним, а головне – безпечним. Але рідко хто з нас задумується, як вдається підтримувати таку величезну площу в ідеальному стані та досконалій чистоті. А тому сьогодні ми покажемо вам непомітну для стороннього ока, але дуже важливу і відповідальну роботу з обслуговування торгово-розважального центру «Порт City», яке проводиться вже після його закриття. Т Р Ц «Порт City» засинає, але не припиняє свою роботу ні на мить. Адже саме вночі тут проводиться генеральне прибирання та ремонт усіх частин, які були зламані за день. Тож давайте подивимося, як працює ця величезна структура після двадцять другої нуль нуль. Заходимо у найкрутішу кімнату Т Р Ц, це диспетчерська, і саме звідси керується весь Порт City. Диспетчер керує всією життєдіяльністю торгового центру, використовуючи на перший погляд просту систему під назвою «Розумний будинок», слідкуючи за всіма механізмами Порт City.
Що починаєте робити, коли Порт City от має закриватись?
<clears throat> Коли закривається Порт City, основну масу вент-установок, які розташовані на торгових зонах, контролюємо їх виключення, вони виключаються автоматично. А деякі зони, які ще обслуговуються, там, наприклад, коридори, по яких виходять продавці, виходять відвідувачі, які ще залишились після десятої, ми лишаємо включено для того, щоб вентилювалось приміщення.
Так, Віталій, у вас ще тут дуже крутий графік використання електроенергії. Мені б такий додому, то я б, напевно, <laughs> частіше би світло вимикав.
Так, ми бачимо навантаження з дванадцяти до дванадцяти кожні, кожні сутки. Тут в даній ситуації з дванадцятої ночі, з двадцять третього числа, це бачимо синє навантаження, це вночі це дуже мале. Там. І коли Т Р Ц почав відкриватись, от сьома година, скажімо так, просинатись. От, і от ми бачимо, коли навантаження збільшується. Оце часи пік.
У диспетчера завжди на поготові є команда працівників, яка забезпечує безперебійну роботу торгово-розважального центру, ремонт та технічне обслуговування системи освітлення та обігріву, котельні, а також вентиляційних установок.
Електрики е, сьогодні тянуть лінію на ролодромі. Оператор вент-машин має задачу поміняти фільтра приточно-витяжні на трьох вент-машинах.
Угу.
І е, Паша у нас буде сьогодні ремонтувати огорожу біля ролодрома.
Група ремонтників підтримує в робочому стані ескалатори, травелатори, пасажирські та вантажні ліфти. Після виходу із торгово-розважального центру усіх відвідувачів працівники переводять освітлення в режим чергування, щоб зменшити енергоспоживання, але й залишити достатньо ламп для нічного обслуговування самого Порт City та усіх магазинів.
В Порт City є й секретні приміщення, де встановлені вентиляційні машини, які забезпечують повітрям увесь торгово-розважальний центр. Але найголовніше, що воно ще й очищується перед тим, як потрапити всередину.
Це в нас є вентиляційне. Це в нас ті машини, які забезпечують тепло, холод і так далі. І так далі. По всьому е, приміщенню е, Т Р Ц вони подають. От воно проходить таким варіантом, скрізь стоять фільтри в нас, от бачите, стоять фільтри, тобто, щоб повітря проходило очищене, е, без ніяких там домішків і так далі. І так далі. Вся пилюка забирається. Коли вже фільтр, наприклад, цей фільтр забитий, автоматично видається аварія на екрані, ми бачимо аварію на екрані. І тоді потім ми міняємо цей фільтр.
На даху торгово-розважального центру ще розташоване спеціальне обладнання, яке охолоджує повітря в літній час, громовідвідна система за останніми тенденціями безпеки, а також система димовидалення з надпотужними моторами для захисту усіх відвідувачів у разі пожежі. У Порт City є три лінії централізованого електропостачання, а також надпотужний дизельний генератор на випадок, якщо електрика зникне в усіх трьох лініях. Це зроблено для того, щоб навіть у екстреній ситуації працювала система вентиляції, а усі відвідувачі були забезпечені чистим повітрям.
Сюди приходить електроенергія, е, і звідси вже розподіляється повністю по всіх поверхах. По поверхах також є щитові, тільки вже не такі, відповідно, а набагато менші, які е, вже розподіляють по е, орендованих бутіках.
Як ми з вами вже побачили, у торгово-розважальному центрі Порт City навіть краще дихати, ніж на вулиці, тому що вуличне повітря очищується і тоді потрапляє всередину. Давайте дивитися, що тут ще є. Спеціально залучена охоронна фірма на чолі з начальником служби безпеки постійно в реальному часі моніторить територію торгово-розважального центру Порт City, аби уникнути усіх протиправних дій. Служба безпеки за допомогою камер відеонагляду пильнує за кожним квадратним метром торгово-розважального центру.
Сама основна його задача – це безпечне перебування відвідувачів на території Т Р Ц. Також е, оперативне реагування на нештатні ситуації, е, коректувати дії охорони, про- контроль протипожежної безпеки і е, дотримання і сохранність товаро-матеріальних цінностей. Прилягаюча територія також контролюється охоронниками.
А як ви от е, реагуєте, коли точно бачите, що щось сталося не так?
Е, Оператор відеонагляду при виявленні якоїсь нештатної ситуації направляє ближайший пост охорони для здійснення допомоги там чи вирішення питання.
Після закриття торгово-розважального центру саме охорона першою починає свою роботу, щоб безпечно вивести усіх відвідувачів і працівників із приміщення та перейти на нічний режим роботи. Адже після двадцять другої нуль нуль Порт City не припиняє приймати гостей, які бажають відвідати боулінг-клуб Strike City, про роботу якого ми вже розповідали у нашій попередній програмі.
Внимание, охрана! Доложити про стан справ на постах. Поочередно, начинаючи з третього поста. Проверка связи.
Третій пост, відвідувачів немає. Восьмий пост без пригод.
Доклад со стан справ на постах. Охранники прийняли службу як положено. То есть охрана торгового центру продолжає дальше в своєму режимі.
Постові пильно контролюють довірену їм територію і виконують покладені на них функції щодо забезпечення безпеки персоналу та відвідувачів торгового центру. В торгово-розважальний центр Порт City просто так нічого не потрапляє і обов'язково перевіряється.
Щодня торгово-розважальний центр відвідує багато людей, за якими частенько доводиться прибирати. А тому для цього є спеціально залучена команда прибиральників, які цілодобово підтримують чистоту в Порт City, а особливо у дитячому розважальному центрі Фіглі-Міглі, тому що там гігієна особливо важлива. Галина, розкажіть, як це все прибирається, тому що площа величезна, і я так розумію, що цілу ніч ви працюєте.
Ми займаємося прибиранням повністю всього торгового центру. У нас є денна зміна і нічна зміна. Денна зміна займається підтримуючим прибиранням вдень, тоді, коли є відвідувачі, коли маса народу, е, людей, а нічна зміна вже займається прибиранням торгового центру вночі. Також у нас працюють двірники, які прибирають вулицю, є три двірники, і окремо прибирається паркінг. Паркінг ми прибираємо, підмітанням займаємося і миття машинами.
Ми з вами побачили нічну роботу торгово-розважального центру «Порт City». І тепер розуміємо, що все набагато складніше, аніж нам здавалося раніше. Тому що усі роботи проводяться вночі, торговий центр ніколи не спить і постійно працює заради нашої безпеки і комфортних покупок. А от куди ми завітаємо в наступній програмі, дивіться вже у новому робочому місці. Богдан Коваль, Микола Гусар для Волинь Post. Будьте щасливі і завжди у тренді!